Іро, ти чула, що робот переміг людину у грі «Лабіринт»?
Слухай, ну про шахи чула, про покер, і го також.
Так.
А що за лабіринт?
Ну, знаєш, така дощечка, яку треба нахиляти, аби провести кульку до виходу. Це перший випадок, коли штучний інтелект переміг у фізичному змаганні, адже тут потрібні координація, спритність, інтуїція та реакція.
Слухай, ну тепер розумію важливість цього прориву, бо переміг у лабіринті звучить, ну, не надто вражаюче.
Ох, нам важко усвідомити важливість тих чи інших невеликих кроків, допоки не отримаємо цілком готового термінатора. Але вже сьогодні складно знайти сферу діяльності, де б не застосовували штучний інтелект і роботів.
Про місце українських новаторів у цьому глобальному процесі наш наступний сюжет.
ChatGPT від OpenAI, Alexa від Amazon і найбільш відомі звичайному користувачу Siri від Apple та Cortana від Microsoft. Всі вони – електронні помічники, яких розробники побудували на базі штучного інтелекту. Ще десять років тому про штучний інтелект можна було почути лише у фантастичних фільмах. Сьогодні це частина повсякденного життя сучасної людини. Чи може штучний інтелект допомогти лікарям більш точно поставити діагноз? Як з його допомогою аналізувати суспільну думку? Чи може помічник тут і зараз перекладати текст з усіх мов світу? Як штучний інтелект може керувати електромережею у звичайному будинку? На ці і багато інших запитань відповіді шукали учасники першого всеукраїнського конкурсу наукових робіт зі штучного інтелекту у ка пе і імені Ігоря Сікорського.
Цей конкурс важливий з, з багатьох причин. Одна з таких причин – це стимулювати молодь і студентів наших не тільки використовувати штучний інтелект, а вносити щось саме в наукову складову штучного інтелекту. Саме цьому присвячені роботи цього конкурсу.
У конкурсі взяли участь понад п'ятдесят студентів з двадцяти семи українських вишів. Молоді науковці презентували свої роботи в п'яти напрямках: комп'ютерний зір, обчислювальний інтелект, розпізнавання й обробка мови та аналіз даних.
Основна мета мого проекту – це розробка інтелектуального помічника, який дозволить допомогти мешканцю будинку прогнозувати генерацію електроенергії та розробити оптимальний розклад користування електроприладами. Тобто інтерфейс дуже Простий, користувач може обрати найважливіші для нього електроприлади, побудувати розклад, та така система буде враховувати всі його звички та вимоги, що дозволить оптимізувати енергопостачання.
Головна мета нової ініціативи столичного політеху – стимулювати інтерес молоді до науки і технологій, а також сприяти розв'язанню проблем у галузі штучного інтелекту та пошуку нових способів його використання.
Доволі багато робіт пов'язані з сферою охорони здоров'я. Це і пряма допомога лікарям для того, щоб розпізнавати онкологічні захворювання, для того, щоб розпізнавати захворювання серця. Є роботи безпосередньо пов'язані з допомогою нашим військовим, тобто це роботи з, пов'язані з керуванням, наприклад, Б П Л А і тому подібне.
Цього року переможцем першого всеукраїнського конкурсу наукових робіт зі штучного інтелекту стала нейромережа студента К П І Андрія Шеруди. Він працював в напрямку допомоги лікарям і розробив помічника, який може аналізувати знімки ехокардіографії серця і виявляти вади на ранніх стадіях захворювання.
Конкурс мені дуже сподобався. Була дуже серйозна конкуренція, було багато дійсно корисних розробок, сильних робіт. І в мене склалось дуже позитивне враження. Звичайно, це було хвилювання, тобто мені прям тяжко було вийти, прийняти приз свій. І, звичайно, ну, приємні враження відповідно до перемоги.
Приз за перемогу в конкурсі складається з двох частин. Перша – потужний комп'ютер для продовження роботи. Друга – підтримка і допомога в розвитку проєкту від всеукраїнської інноваційної екосистеми «Сікорський челендж». Зараз команда організаторів і учасники вже готуються до другого конкурсу зі штучного інтелекту в наступному році.